Полтавський активіст Андрій Храмов більше десяти років не жив у рідній Полтаві. Коли повернувся, то побачив, що зміни після Революції Гідності не торкнулися простого населення. До влади прийшли не ті люди, які повинні були. Відтак було створене громадське об'єднання «Громадський контроль Полтавщини», метою якого стала боротьба з корупцією.
Я хочу понять, вот смотрите, у нас население в городе отвлечено триста пятьдесят тысяч. Я хочу понять, какое количество процентов поддержит нас в том, что мы боремся с коррупцией. Вы же должны понимать, что, ну, если бы не было коррупции, не были бы волонтерам не нужно было бы возить продукты и одевать армию. Вы согласны? Убрать коррупцию этого не будет.
Створена минулого року організація вже має конкретні напрацювання щодо корупційних схем у місті. Привселюдно Андрій Храмов не соромиться ставити гострі питання міським та обласним посадовцям. Він стверджує, що апелює лише фактами. Розпочалася робота громадського об'єднання з простого випадку, який, говорить пан Храмов, тепер можна ставити як приклад.
В прошлом году был такой сотрудник милиции нехороший, который даже висел на доске почета. И на протяжении всей своей деятельности в органах внутренних дел он крышевал самогонные точки. Эти самогонные точки находились в моем дворе, где гуляет мой ребенок, и из четырех квартир три торговала самогоном. Этот человек в данный момент работает в супермаркете, Фуршет, в Конкорде охранником. Я считаю, это позитивно.
Фінансує проект Андрій Храмов за власні кошти, які він заробив. Організація, за його словами, налічує близько півсотні осіб, які працюють в різних структурах міста. Особливо тісна співпраця з правоохоронними органами, прокуратурою, Ем Ве Ес, Ес Бе У. Андрій Храмов не боїться називати перші прізвища міста і області. Головним чином голова об'єднання робить акцент на законності усіх своїх дій та пропагує вирішення справ лише законним чином. Вважає, що коли полтавці навчаться користуватися законом, корупції стане значно менше.
Понимаете, когда у нас люди начнут правильно читать законы, они поймут, что в принципе, да, они чуть несовершенны, но в то же время можно жить по законам. Я не, мы не бегаем с топорами, мы не блокируем там работу каких-то медицинских учреждений, хотя их надо уже блокировать. Мы поступаем в рамках закона. И мы очень плотно работаем с прокуратурой, с эс бэ у, с эм вэ дэ.
На резонне питання про участь у майбутніх місцевих виборах відповідає, буде лише спостерігати. Сьогодні його мета – побороти корупцію, а високі посади залишає на потім, коли громада буде готова обрати таку людину.